Мої вітання на календарі третє липня, і це підсумковий випуск новин. Розкажемо про головні події Волині та ситуацію на передовій. Нині ж у студії з вами Марія Вавренюк. Залишайтеся з нами і далі побачите про таке. Передумали. Рішення про збільшення тарифів на воду відмінили. Частина Луцька лишилася без гарячої води, зупинила роботу найбільша котельня міста. На Волині потонув вісімнадцятирічний юнак. Росіяни вдарили чотирма шахедами по Сумах, влучили у житлову п'ятиповерхівку в центрі міста. Попередньо шістнадцять поранених, одна особа загинула. Внаслідок влучання пошкоджена адміністративна будівля та два багатоквартирних житлових будинки. Тривають рятувальні роботи. На фронті по всій лінії тривають бої. Ворог наступає на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському, Сватівському напрямках. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На південному фланзі Бахмута є рух наших військових, на півночі тривають бої. Росіяни використовують комбіновану тактику поєднання сил, щоб втримати місто, однак їм це не вдається.
Сили оборони продовжують рухатись вперед. Кожен метр нашої землі дається достатньо важко, але успіхи є. І дійсно ініціатива перейшла повністю на бік сил оборони.
На півдні з боями, але поступово З С У просуваються. Наші війська стикаються з інтенсивним супротивом ворога, дистанційним мінуванням та перекиданням ворогом резервів. Запорізьку АЕС вперше за чотири місяці вдалося підключити до єдиної доступної резервної лінії електропередач. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Гроссі. Вона необхідна для охолодження реактора та інших важливих функцій ядерної безпеки. Також Гроссі додав, що ситуація з енергопостачанням на майданчику залишається надзвичайно крихкою під час війни та не є стійкою. Маневицька громада у скорботі. Захищаючи Україну від російської агресії, загинули житель селища Маневичі Богдан Янчишин та житель селища Гута Лісівська Віталій Пилипчук. Обоє з перших днів рашистської агресії стали на захист вітчизни. Богдан Янчишин не дожив до свого тридцятитриріччя лише п'ять днів. Віталію Пилипчуку було п'ятдесят шість. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. У Луцьку поховали захисників, які загинули на Донеччині. Сергія Семенюка та Олександра Цвида відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Після цього похоронна процесія попрямувала на міське кладовище в гаражі, де військових і поховали. Провести героїв в останню дорогу прийшли родини та побратими військовослужбовців. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення про збільшення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Згідно з рішенням від двадцять дев'ятого червня, тарифи на послуги водоканалів з першого липня мали зрости в середньому на тридцять два відсотки. Наразі регулятор розпочинає консультації з Кабміном та всіма зацікавленими сторонами задля напрацювання справедливого соціального рішення. Сьогодні припинила роботу найбільша котельня Луцька на Карбишева, яка надає послуги для споживачів тридцять третього, сорокового, п'ятдесят п'ятого мікрорайонів. Зупинка необхідна для профілактики та ремонту. Вона триватиме впродовж чотирьох тижнів. Відновити постачання гарячої води планують з першого серпня. Окрім того, від сьогодні на два тижні зупиняться котельні на вулицях Арцеулова, Банковій та Шевченка. А від завтра також на два тижні котельні на вулицях Вавілова та Задворецькій. На Волині потонув вісімнадцятирічний юнак. другого липня на водоймі у селі Литовиж поблизу Нововолинська втопився чоловік. Покійний тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження пішов плавати і не повернувся. Сьогодні, третього липня, близько сьомої ранку на річці Луга Локачинської громади втонув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Рятувальники, які виїхали на місце виклику, лише витягнули тіло з води. І сьогодні ж вранці рятувальники виїжджали для проведення пошуково-рятувальних робіт на водоймі в селі Бахів два Ковельського району. Житель села Верба Ковельського району дві тисячі п'ятого року народження другого липня пішов купатися на озеро та не повернувся. На березі водойми знайшли особисті речі зниклого. На місце події працівники Де Ес Ен Ес за допомогою спеціального обладнання обстежили дно водойми та дістали тіло загиблого на поверхню. На Волині смертей на воді стає все більше. Тільки за офіційною інформацією, з початку літа у річках та озерах області втопилися вже шестеро людей. До кожного, хто купається, рятувальника не приставиш, розводять руками в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Тож наголошують, головне – здоровий глузд і самоконтроль. Саме про це говорили рятувальники всім, хто прийшов позасмагати на пляж Теремнівського ставка у Луцьку. Що розповідали та чому навчили людей, бачила наша знімальна група.
Далеко не запливайте. Якщо ви відчуваєте по своєму фізичному стані, що щось не так, да, то краще ви в воду не лізьте. Полізете в воду, може також трапитись. Слідкуйте один за одним, якщо ви бачите, що ваш друг якийсь себе поводиться не так в воді, ну тобто бачите якісь е, Дивні рухи, як будто йому вже щось важко, кличте на допомогу.
Так, інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій Владислав проводить інструктаж відпочивальникам на Теремнівському ставку. Розповідає, плавати потрібно тільки у відведених для цього місцях, де є рятувальні пости.
Ну от п'ятнадцять місць визначено, і там діє п'ятнадцять рятувальних постів. Тобто, якщо місце офіційно визначене, воно відповідно має бути і облаштоване. Там повинен бути рятувальний пост, відповідні стенди, знаки. Дно акваторії повинно бути очищене. От ви бачите, тут е, межі пляжу визначені відповідними табличками.
З початку відкриття купального сезону на Волині втопилося шестеро людей. За статистикою, найчастіше гинуть чоловіки віком від двадцяти п'яти до сорока років.
Основна причина загибелі людей на водоймах – це те, що люди або купаються в нетверезому стані, або купаються у невідведених, непризначених, необлаштованих для цього місцях.
Відпочивальники запевняють, що з правилами поведінки на воді знайомі змалечку, але бачать, що не всі їх дотримуються, тому вже й самим доводилось бути у ролі рятувальника.
Це було того літа, я була в Польщі тоді, я дуже часто, у мене подруга раз тоді пригнула з, там, виходить, був мостик, вона з нього пригнула, а вона, ну як, вона вміла плавати, але там було настільки глибоко, що мені прийшлося їй трохи допомогти, щоб допливти до ступенек, щоб достати її, то я їй допомогла в цьому випадку. Сама вона, ну, сказала, що ні, я більше так в воду не полізу. Вона сказала, або зі мною, або з батьками.
Люди не часто запливають за буйки, розповідають рятувальники. Вони постійно моніторять ситуацію на воді. Якщо бачать недотримання правил, одразу пливуть до порушника.
Відплив трохи від берега і повертався, йому стало е, погано, він встиг крикнути, що в нього спас легень, з легенями щось. Якраз патрулював наш старший зміни Марк, побачив цю ситуацію, підплив до нього, підійшли рятувальники, допомогли, надали допомогу. Добре, що ця допомога була надана вчасно і не прийшлось навіть швидкої викликати. Навіть здорова, фізично підготовлена людина повинна дотримуватись правил купання.
Особлива увага дітям. Їх зазвичай на пляжах чи не найбільше, та й плавати і контролювати власну безпеку вони можуть не завжди. Втім, серед співрозмовників нашої знімальної групи таких не трапилося.
Ну, можу там пропливти трохи. Ну, я далеко не заходжу просто.
Ми знаємо, ми далеко ніколи не заходимо, бо ми розуміємо, що то можемо, ми своє життя можемо втратити, і це ну, дуже погано буде, якщо ми потонемо. Ми далеко не заходимо ніколи.
Нагляд батьків – одне з важливих правил під час купання. Саме через їх неуважність часто трапляються трагедії. Олександра зізнається, що донька плавати вміє, але все ж сама ніколи у воду не йде.
Пускаєте ви її саму в воду?
Ні.
Ще маленька. Тільки зі мною купається, саму не відпускаємо.
Загалом за дві тисячі двадцять другий рік на Волині трапилося сорок вісім випадків загибелі людей на водоймах. А тільки за минулі вихідні цей список поповнився ще трьома жертвами. Один з них – це вісімнадцятирічний юнак, тіло якого дістали з водойми на Ковельщині сьогодні вранці. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Упродовж тижня у Волинській області сталися шістнадцять пожеж. Усіх їх за період з двадцять шостого червня по друге липня рятувальники області успішно ліквідували. Під час однієї з пожеж травмувалась людина, крім того, надзвичайники протягом тижня десять разів виїжджали на аварійно-рятувальні роботи, надавали допомогу людям, які потрапили у Д Т П, хворим у зачинених квартирах і не тільки. Історична подія для Ковеля: у місті залізничники відкрили повноцінну спортивну арену після тривалої реконструкції. На відкриття нової локації прийшли сотні ковельчан та гостей міста, адже перші матчі зіграли ковельські, волинські та українські зірки футболу. Як це було, дивіться далі. Головна спортивна арена Ковеля отримала друге життя. першого липня тут офіційно відкрили спортивне ядро, що є частиною комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Ружинських». У минулому цей стадіон мав назву «Локомотив».
Круто. Круто. Круто.
Крутий стадіон.
Тепер місто залізничників знову зможе проводити тут масштабні події – футбольні матчі та всеукраїнські й міжнародні легкоатлетичні змагання.
У нас є дуже багато дітей, це наше підростаюче покоління. Дай Бог, щоб вони всі росли, розвивалися і тут грали. Ну куди таке місто, в місто футбольне насправді на Волині, що без стадіону, без такого стадіону нікуди.
Дуже гарний стадіон, дуже багато вкладено праці. Видно, що все зроблено з душею.
Діти наше майбутнє. Потрібно, щоб вони займалися, щоб вони працювали. А Ковель завжди був, є футбольний і спортивний. Він був, є і буде, і все буде добре.
На новенький стадіон прийшли сотні ковельчан та гостей міста. Найбільше радості було, звісно, в очах юних спортсменів, які тренуються на інших, але доволі якісних футбольних полях Ковеля, яких у місті чимало. Саме юні спортсмени, коли виростуть і досягнуть майстерності, мають стати тією професійною командою, яка у подальшому гратиме на цьому полі. А тим часом юні футболісти мали змогу побачити своїх кумирів. Бо зіграти на новій арені приїхали Андрій Воробей, Артем Федецький, Євген Селезньов та багато інших відомих футболістів.
Колись стадіон «Локомотив» був легендарним місцем для Ковеля. Свого часу він став другим стадіоном в області та приймав чимало ігор чемпіонату України й не тільки. Втім, у дев'яностих арена занепала та перетворилася з місця, де грають у спорт мільйонів, на захаращену територію зі сміттям. Ковельський міський голова Ігор Чайка пригадує, як у дві тисячі четвертому році, будучи журналістом, готував матеріал про те, до чого довели найкращу спортивну арену Ковеля.
Я тоді не міг і мріяти, що на те, аби його відновити, піде майже двадцять років, і що, власне, я сам буду причетний якось до цієї події.
Тож реконструкцію цієї спортивної локації чекали з нетерпінням.
Це спортивне ядро стало завершальним етапом реконструкції, і ми маємо повноцінний об'єкт, який слугуватиме нашій молоді, нашим людям, нашим спортсменам. І я гадаю, що буде одним з найкращих в області.
Пригадує старий стадіон і заслужений тренер України, у минулому головний тренер та президент Луцької Волині Віталій Кварцяний. Каже, із цим місцем особливі спогади. Який вигляд воно має тепер, його дуже тішить.
Бачите, за цей час теж не спали люди, ковельські активісти і керівники зробили. Я знаю, що за кошти грантовські кошти, за кошти міста. Ну, це добре, що громада зібралась, зробила таку, зараз дивлюсь, чудова споруда, прекрасне поле, ще похожу по ньому, бо моральне задоволення хочу отримати.
Будівництво комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Рушинських» відбувалося на базі приміщень стадіону «Локомотив». І проходило, як розповіли в Ковельській міській раді, в три етапи. На першу чергу, власне зведення центру, Ковель п'ять років тому отримав фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва Є С та Ковельської міської ради. На другу благоустрій та прокладання усіх необхідних мереж були спрямовані власні кошти міста. На третю чергу, тобто будівництво спортивного ядра, держава виділила двадцять мільйонів, а чотири мільйони додали з бюджету громади. Основні роботи з будівництва спортивного ядра були завершені до кінця дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять другому проєкт був заморожений, а вже в цьому році добудували дренажну систему і нанесли розмітку.
Завдяки е, транскордонним проєктам грошей від Євросоюзу, це близько сорока мільйонів. Завдяки субвенції державній, е, яку ми отримали в дві тисячі двадцять першому році, е, двадцять мільйонів, ми все ж таки змогли це все діло добудувати. З трьох проєктів таких великих, ну, об'єднати в один.
У Ковельській міській раді кажуть, що неабияк вдячні всім, хто свого часу ризикнув розпочати таку грандіозну реконструкцію та добився фінансування. Адже тепер увесь комплекс перебуває в повному розпорядженні ковельчан.
Разом з тим тут може займатися, е, ну, практично весь Ковель. І, і для бігу, і для інших спортивних якихось заходів цей стадіон буде постійно відкритий.
На території багатофункціонального комплексу проводитимуть змагання, фестивалі, спортивні та мистецькі свята, міжнародні зустрічі.
Тут буде повнорозмірне футбольне поле, зроблене по всім стандартам, з автоматичним поливом, з відповідним дренажем. Буде легкоатлетичне ядро, яке теж включає всі необхідні дисципліни, які тільки можуть бути.
Ну а перший матч на новому стадіоні зіграли збірна Ковеля та Волині з національною збірною ветеранів. Благодійна гра завершилася з рахунком п'ять три на користь гостей. Під час гри та благодійного аукціону для Збройних сил України зібрали понад п'ятдесят три тисячі гривень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Попереду ще багато цікавого, тож є сенс залишатися з нами. Вже за мить побачите про таке. У Луцьку автомобіль на зебрі збив жінку. Інстаграмні двері Луцька після реставрації знову тріщать по швах. Лавандове море. У Волинській Голландії відкрили найбільше поле лаванди в області. Зв'язав скотчем та погрожував школярці рушницею, бо та рвала черешні біля костелу. Такий інцидент трапився у Ковелі на території Римо-католицького храму Святої Анни ще восьмого червня. Близько дев'ятнадцятої години шестикласниця рвала ягоди. Коли це побачив священнослужитель, то піймав її, зв'язав та ще й погрожував зброєю. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. шістнадцятого червня чоловіку повідомили про підозру у вчиненні злочину. Запобіжним заходом для панотця обрали нічний домашній арешт. Настоятель парафії сказав, що не працює і грошей на заставу немає, а своє існування забезпечує коштом пожертв для церкви. До слова, чоловік судимостей не має, як і негативних характеристик. Чоловікові загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або ж позбавлення волі на той самий строк. За минулі дні на Волині чотири аварії з травмованими мотоциклістами. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися у період з тридцятого червня по друге липня. У них травмувалося п'ятеро осіб. У п'ятницю між селами Залухово та Почапи Ковельського району двадцятиоднорічний водій мотоцикла «Ліфан», ймовірно, не впорався з керуванням та впав. З тяжкими травмами хлопця госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Цього ж дня у Шацьку двадцятидворічний водій автомобіля «Кіа» зіткнувся з мотоциклом «Вайпер», за кермом якого перебував дев'ятнадцятирічний житель Ковельщини. Керманича двоколісного з травмами доставили до лікарні. У суботу першого липня тридцятичотирирічний нетверезий водій «Рено» поблизу села Носачевичі зіткнувся із мотоциклом «Ліфан». Травмувався двадцятишестирічний водій двоколісного. Вчора ж у селі Костюхівка на Маневиччині двадцятишестирічний мотоцикліст не зміг оминути перешкоду та впав на дорожнє покриття. Чоловік та пасажирка, вісімнадцятирічна місцева мешканка, отримали травми, їх ушпиталили.
Автотроща у Луцьку в останній день червня. Близько вісімнадцятої в обласному центрі сталася аварія на вулиці Львівській. Водій автомобіля «Нісан» виїжджав з другорядної дороги, не пересвідчився у безпечності свого маневру і зіткнувся з автомобілем марки «Фольксваген». Автомобілі отримали механічні пошкодження. На вулиці Глушець в обласному центрі сталася аварія за участі буса та легкового автомобіля. Водій буса на рівненських номерах не пересвідчився у безпечності свого маневру, внаслідок чого його авто зіткнулося з легковиком, що рухався сусідньою смугою. Обидва автомобілі зазнали незначних механічних пошкоджень. На місці події працював екіпаж поліції. Потрапила під колеса у Луцьку на пішохідному переході збили жінку. На камери відеоспостереження потрапила Д Т П, що трапилося на пішохідному переході по вулиці Львівській. Водій автомобіля ВАЗ не надав перевагу в русі пішоходці, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході та наїхав на неї. На місці події працював екіпаж поліції, який і зафіксував обставини аварії. Інстаграмні двері Луцька, які тріщать по швах після нещодавньої реставрації, будуть знову ремонтувати. Вже завтра до Луцька прибудуть майстри, які з їхніх слів оцінять масштаби проблеми та одразу ж її усунуть. Нагадаємо, восени минулого року у Луцьку на вулицях Лесі Українки, Кривому Валу та Словацького встановили відреставровані автентичні двері. Реставрували їх майстри з Івано-Франківська. На оновлення трьох дверей витратили орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету. Не пройшло й року, а місцеві вже помітили дефекти на зелених дверях. Лущення фарби, тріщини та відламаний шматок. Майстри кажуть, що вже в курсі подій та завтра почнуть новий ремонт автентичних дверей. Волинян кличуть відвідати найбільше лавандове поле в області. Його вперше відкрили для відвідувачів організатори фестивалю «Волинська Голландія». Для відвідувачів підготували естетичні фотозони. Крім того, на території можна смачно поїсти, придбати смаколики та хендмейд. Додають атмосфери, жива музика та неймовірний запах квітів. Більше про цікавинки фестивалю та враження відвідувачів дивіться у нашому репортажі. У Волинській Голландії вперше відкрили для відвідувачів найбільше лавандове поле в області. На двох гектарах серед стародавнього лісу висадили двадцять сім тисяч кущів лаванди. Відвідувачі фестивалю кажуть, що перш за все їхали сюди, аби насолодитися красою та відчути неймовірний запах улюбленої квітки.
Дуже атмосферно, дуже гарно.
М, Ну, як вам сказати, перший раз відвідуємо і дуже подобається. Одне із найкращих запахів, завжди користуюся освіжувачами повітря, е, парфуми так само завжди використовую з лавандою.
Співорганізаторка Волинської Голландії Тетяна Пашковська каже, що цього дня чекали два роки, адже лавандове поле заклали ще у дві тисячі двадцять першому.
Наша лавандочка підростала, ми ретельно за нею доглядали, підстригали, підживлювали. От, і вже цьогоріч можемо насолодитися такою красою.
Трохи волога, трохи суха погода добре впливає на рослину, тож її пік цвітіння буде через сім-десять днів. Саме на цьому полі два сорти лавандину та один сорт класичної французької лаванди. Цікаво, що більшість полів Провансу засаджені саме лавандином.
Лавандин взагалі сам по собі дуже відрізняється від лаванди тим, що, по-перше, сам кущ він є набагато більший. Цвіт досягає навіть уже в дорослому віці, навіть до метра може досягати у висоту. І сам цей цвіт, він такий іде колоском і дуже набитий. А у лаванди класично вузьколисті квіточки ж розірвані на стеблі. І вона має більш такий компактний кущ і більш нижчий.
Втім, усе це разом створює неймовірний ефект.
У нас сьогодні випускний у хлопця, і от ми вирішили по дорозі заїхати, самі ми з міста Сарни. І от нам сподобалося, атмосфера дуже позитивна, подобається ця лаванда, запах такий. І бачимо, наша внучка теж подобається їй зривати квіточки, нюхати, дивитися. Так що дуже позитивні емоції, дуже подобається.
Ми теж тут вперше, ми задоволені, дуже красиво.
А сюди їхали за чим?
З цікавістю. Було цікаво, що це, тому що дуже багато чули про Волинську Голландію. І ж ну, було цікаво відвідати. Так що ми задоволені.
За якимись емоціями такими відмінними від буденності. Подивитись на красу, поспостерігати, трошки відволіктись.
Гості лавандового поля можуть не лише зробити красиві фото у квітах, а й розслабитися у різних зонах відпочинку та смачно поїсти. Готують на фестивалі смакоту одразу п'ять волинських закладів. Вибір чималий – від равликів по-французьки до піци та бургерів.
У нас тут івент такий цікавий, лавандове поле. Ми вирішили спробувати щось нове, тобто додали шаурму, проекспериментували, погралися зі смаками, проробили крила доволі смачні, які люди можуть скуштувати, ковбаски, оце гриль-мікс у нас тут є, ковбаски там з салатиком колслов, з булочкою, все доповнюється соусами страви. Ну, таке от, плануємо щось нове, пробуємо, граємося зі смаками.
Чимало виробників на фестивалі створили продукцію із лавандою та її нотками. Серед величезного різнобарв'я смаколиків – акацієво-лавандовий мед.
Це еталон акацієвого меду, який е, саме ніжний, такий саме елітний мед рахується, і саме цим медом заливаються всі оці горішки, такі максимально хрумкі і які найбільше всі люблять. Тому от саме з такою продукцією ми сюди приїхали. Але також у нас є мед на розлив, тому ми можемо вам навіть і налити.
Також виробники меду Леся та Андрій переконують, їхня бджолопродукція лікує та робить життя прекраснішим.
Кожен продукт буде нести свою енергію. Бджола – це любов, бджола – це енергія, бджола – це життя. Не дарма написано: не буде бджіл, не буде життя. Тому з любов'ю до меду, з любов'ю до життя, з любов'ю до нашої продукції і до всіх.
Смакоти на фестивалі багацько, тож кожен може обрати продукцію за власними вподобаннями.
Медове печиво дуже смачне, тематичне з лавандою на згадку про поле, домашня пастила без цукру, без меду, різні смаки, смачно на гостинець, перекуси і турецькі солодощі. Пастила, наприклад, від штучки двадцять гривень за штучку і різні коробочки сімдесят, сто п'ятдесят, двісті гривень. Також є печиво різне сорок, вісімдесят гривень, тобто кожен собі може придбати щось на згадку.
І для реквізиту, і собі або комусь у подарунок можна придбати сумочки ручної роботи, плетені із крафтового паперу.
Міцне, цільне плетіння без клею, тільки суцільне плетіння.
Розкажіть трішки про ціни, що по чому.
Кошик для хліба невеличкий, кругленький, двісті сімдесят гривень, триста десять. Такі, наприклад, триста п'ятдесят. Сумки є різні ціни, тисяча сто п'ятдесят, наприклад.
Ну а вартість квитків на лавандове поле – сто гривень для дорослих, п'ятдесят для дітей віком від семи до тринадцяти років, для дошкільнят вхід безкоштовний. Волинська Голландія, а нині Лавандія, знаходиться за тридцять п'ять кілометрів від Луцька у селі Ленівка. Потрапити туди можна у будь-який день липня з десятої до дев'ятнадцятої години. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Поки все, нагадаю, що усі наші сюжети ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Ставте вподобайки, висловлюйте свою думку у коментарях та підписуйтеся. А ще не забувайте робити добрі справи, зокрема донатити для наших захисників. Бережіть себе та один одного і до зустрічі!